Угорці і словаки достатньо часто, особливо угорці, достатньо часто е, дошкуляли Україні і своїми заявами, і блокуванням українських е, інтересів в Європейському Союзі, і блокуванням там достатньо великої суми грошей в Європейському фонді миру, які малися йти на е, воєнно-технічну допомогу Україні. Просто Україна раптом згадала, що в ту, і в ту забавку можна гратися вдвох, а не в одному. Поки що ми чисто потерпали від угорців, від їх політики. Е, зараз я так розумію, що Україна просто нагадала шановному, е, або не дуже шановному е, прем'єр-міністру Угорщини, що е, ну, Угорщина також і залежить від того, що має вирішувати Україна. Чому угорці побігли так дуже швидко е, в європейські, європейські інституції? Тому що е, ну, я не думаю, що Україна пустить Лукойл в трубу. Тепер уже точно.